Ось все, дирки, дирки. І отам лобове воно, скільки? 3, 5, 8, 9.
На покритих пилом капоті, лобовому склі та дверцятах із десяток кульових отворів і пошкоджень. Це автомобіль, у якому 1 березня 2022 року росіяни розстріляли двох чоловіків з Ічні – 49-річного Станіслава Вакуленка та 68-річного Олександра Шабанова. Саме Олександру належала машина, яка досі стоїть у гаражі на подвір'ї його родини.
Я рідко сюди заходжу, вся воно в пилюці. Болить. То, що сидів вже за рулем, руль у крові був, поїхав і нема. І що хочете, й роби.
Його дружина Олена ділиться. Все сталося на околиці села Вільшана, коли чоловік повіз до Прилуцької лікарні свого односельця.
Розстріляли і того хлопця, і мого ж.
Перед цим, каже жінка, під кулі росіян потрапив мікроавтобус.
А бусик їхав із Прилук, він хліба набрав там і їхав уже з хлібом. Так зразу бусика розстріляли цього, а тоді нашу, 99-ту. Дуже їхав медленно цей мій чоловік. Навірно, ну, цей каже, навірно, почувствував, що вже будуть стріляти. Це так. Не вспів він утекти.
У 8:15 їх ото розстріляли, а в 9, а у 8:30 оцей, що розстріляв їх, уже із Славікого, з мого сина телефона, уже дзвонив до жінки. І так їх оце по телефону у Росію розузнали.
Ці та інші обставини смерті рідних жінки почули під час судових засідань. Слідство встановило, що 1 березня 2022 року близько 8 ранку на околиці села Вільшана двоє солдатів Таманської дивізії, 27-річний Кирило Бойков та 26-річний Артем Разінкін, з автоматичної зброї розстріляли два автомобілі з чотирма цивільними чоловіками. Серед них також були Микола Омельченко та Сергій Бондаренко, які везли хліб з Ічні до Прилук. У двох убитих росіяни забрали мобільні телефони та користувалися ними до червня 2022 року.
Розстрел би їм, якби дали. Що це таке? Мирних людей розстрелювати. Хто ж це думав?
25 березня жінки прийшли до Ічнянського районного суду, аби почути вирок для обвинувачених. Головуюча Тетяна Карапиш зачитувала його близько півтори години.
Бойкова Кирила Андрійовича визнати винуватим за частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України та призначити покарання в виді довічного позбавлення волі.
Разінкіна Артема Андрійовича визнати винуватим за частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України та призначити покарання у виді довічного позбавлення волі.
Суддя пояснює, в Ічнянському районному суді це друга справа щодо порушення законів та звичаїв війни у поєднанні з умисним вбивством цивільних осіб. Її розглядали колегією суддів близько 2 місяців за процедурою спеціального кримінального провадження.
Якщо нема обвинуваченого, то ми розглядаємо як спеціальне розслідування. З професійної точки зору, як складності такої вже ж не викликало, а з моральної так.
Після того, як цей вирок набере законної сили, Олена Шабанова та Ганна Вакуленко хочуть клопотати про компенсацію та вже шукають правозахисників, які допоможуть їм це зробити. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.